Обігріваємо будинок без газу, дров і угля, але за допомогою повітря. Встановлюємо ми, друзі, тепловий насос повітря-вода потужністю 12 кВт для будинку 180 метрів квадратний. Він буде виконувати функцію обігріва цього будинку, охолодження влітку і круглий рік для цього прекрасного будинку він буде гріти гарячу воду. Внутрішній блок теплового насосу, бочка для системи опалення і бойлер з насосними групами розміщений у нас в такій невеличкій топковій. Тепловий насос працює на електриці, але споживає її як два електрочайника. Він видає 12 кВт теплової потужності, а споживає при цьому всього 3 кВт. По всій площі цього прекрасного будинку намотана тепла підлога, що дозволить жити комфортно на протязі всього року. А для того, щоб люди дихали свіжим і чистим повітрям, ми встановили рекуператори повітря. Тому, друзі, якщо підвод газу до вашого будинку вартує космічних грошей, а ситуація з дровами вам всім давним-давно вже ясно, яка в нас в Україні, тепловий насос для вас найкраще рішення. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Збережіть це відео, щоб не загубити, або поділіться зі своїми друзями. А вам всім тепла або холоду. Слава українцям!